Ознайомимося зі змістом задачі. Місяць тому два морозива коштували сорок гривень. Тепер їх ціна збільшилась на п'ятдесят копійок. Скільки тепер потрібно заплатити за п'ять таких морозив? Щоб розв'язати дану задачу, нам на допомогу приходить таблиця, де присутні такі величини. Велика буква С позначає вартість, маленька буква А – ціну, маленька буква Н – кількість. Одягаємо таблицю. В задачі присутні такі відомі величини. сорок гривень – це вартість двох морозив. Тому, відповідно, в таблиці з'являються числа два – це кількість, і вартість сорок. В задачі питається, скільки потрібно заплатити за п'ять таких морозив. Відповідно, кількість п'ять і невідома їхня вартість. Чи можемо ми зразу дати відповідь на питання задачі? Звичайно, що ні. Нам невідома ціна одного морозива. А чи можемо ми її знайти? Нам відомо, що два морозива коштували сорок гривень, але їх ціна збільшилась на п'ятдесят. Щоб зробити дані обчислення, знайти ціну одного морозива, на допомогу нам приходить чарівний трикутник. Давайте згадаємо його секрети. Якщо ми будемо шукати велику букву, це вартість, ми маленькі будемо перемножувати. Тобто, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. А якщо будемо шукати маленьку букву, наприклад, А, ціну, нам потрібно велику букву поділити на маленьку, тобто вартість поділити на кількість. Перед тим, як почати обчислення, нам потрібно зробити перетворення і сорок гривень перетворити у копійки. сорок гривень – це чотири тисячі копійок. Тепер дізнаймося нову ціну двох морозив. Для цього чотири тисячі додамо п'ятдесят і отримуємо чотири тисячі п'ятдесят копійок. Це ціна двох морозив. А щоб знайти ціну одного, звертаємося до чарівного трикутника. Це маленька буква, треба вартість поділити на кількість. Для цього чотири тисячі п'ятдесят ділимо на два і отримуємо дві тисячі двадцять п'ять копійок. Це ціна одного морозива. Тепер ми зможемо дізнатися, скільки потрібно заплатити за п'ять таких морозив.
Для цього дві тисячі двадцять п'ять множимо на п'ять і отримуємо десять тисяч сто двадцять п'ять копійок. Коли ми зробимо перетворення, то дізнаємося, що за п'ять таких морозив потрібно заплатити сто одну гривню двадцять п'ять копійок. Ми дали відповідь на питання задачі, значить, і успішно її розв'язали. Дякую за роботу.